Вірш "Літо, літо золоте" вивчаємо за допомогою мнемотаблиці. Спочатку уважно послухайте, а я прочитаю вірш. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси, виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ось такий гарний віршик про літо. А тепер уважно дивіться на малюночки, які будуть з'являтись, та давайте разом повторювати рядочки віршика. І швиденько його вивчимо. Тож розпочинаємо. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ось такі малюночки, які з'являлись, допоможуть нам вивчити вірш. А тепер давайте ще раз повторимо цей вірш, але тепер малюночки будуть у нас знаходитися в табличці. Тож уважно дивіться на табличку, на малюночки і спробуємо ще раз промовити цей вірш. Літо, літо золоте, випиває роси, та з пшениченьки плете Україні коси. Виглядає з-поміж віт вишнями в садочку, одяга на цілий світ сонячну сорочку. Ось така в нас з вами вийшла табличка, яка допоможе нам вивчити цей вірш. Тож перегляньте це відео та повторіть ще декілька разів, дивлячись на малюночки вірш, і ви обов'язково його швидко запам'ятаєте.